Слава Богу, друзі! Будемо продовжувати слухати Боже Слово. І я хотів би назвати проповідь «Куди ви, куди ми дивимось, те і бачимо». Куди ми дивимось, те і бачимо. Воно звучить як проста істина, але ми не завжди вдумаємося в ці слова, друзі. Знаєте, до речі, якщо є можливість запустити презентацію, буду вдячен. Знаєте, я пригадую одну історію, як така, ну, створилася сім'я молода була, і чоловік, заходячи зранку в ванну зробити, там, вмитися, почистити зуби, дивиться, паста, ну, майже немає, майже вже і, ну, ніхто не поміняв. Він думає, дружина ж завжди міняла. Ну, думаю, ладно, каже, там трішки піднатя... піднажав, хватило, каже, окей, наступний раз, може, поміняю. Каже, заходжу, на наступний раз лежить. Ну, каже, добре. Я, каже, ще трішечки, каже, щоб от, і надавив. І каже, знову. І так, каже, тиждень. Тиждень, каже, я вперся, думаю, ні, поміняє. А потім, каже, через тиждень дружина заглядає, каже, коханий, ти так мучаєшся, я вже місяць не користуюсь пастою, я на порошок перейшла. Давай я тобі поміняю. І він каже, мене кип'ятком облили. Я зрозумів, що це була боротьба з самим собою. Що я тягався з самим собою, канат тягнув, перетягував. Знаєте, друзі, буває, ми на чомусь зациклюємося, дивимося, от починаємо якусь боротьбу, собі щось надумали, але то все наша думка, наша омана, і, і ми отак бачимо, але воно по-іншому, істина виглядає зовсім по-іншому. І нас Господь вчить дивитися в правильне місце, в правильному напрямку і розуміти, що відбувається в нашому житті. І ми цьому вчимося все наше життя. Амінь, дорогі. Все наше життя ми вчимося дивитися і бачити істину. Слово Боже в книзі пророка Єремії про це трішки нам говорить. Ми поговоримо з вами сьогодні про те, як мати правильний погляд. І я читаю Боже Слово, Єремії, перший розділ, одинадцятий і дванадцятий вірші. «І було слово Господнє до мене, що ти бачиш, Єремія? Я сказав, бачу жезл мигдалевого дерева. І він сказав, і сказав мені Господь, добре бачиш, бо я пильную за словом своїм, щоб його виконати. Амінь. От Господь показав Єремії жезл, або таку, знаєте, палицю з мигдалевого дерева, і запитав, що ти бачиш. І він відповів ось те, що він бачить. І Бог йому сказав, це правильно, ти вірно бачиш. І тут можна було би сказати, ну, типу, так там все зрозуміло, але ви знаєте, він міг сказати, то просто палиця, або просто мигдалеве дерево, але він саме побачив цей жезл.
І Бог сказав, ти вірно побачив. Брати і сестри, Бог пильнує над своїм словом, щоб воно виконалось, це правда. І ми мали благословіння, але якщо наш погляд зосереджений не на тих речах, ми будемо виснажені та розфокусовані. Якщо ми дивимося не туди або бачимо не те, ця цілісність буде надломана, надломлена в нас, і ми не будемо йти в вірному напрямку або будемо страждати в житті. І ви знаєте, деякі речі виснажують нас, якщо ми на них занадто довго дивимося. Щось може призвести до гордості, щось взагалі може відвести від Бога. Не все треба ігнорувати, звичайно, але важливо правильно розуміти речі і правильно дивитися на них. І суть не в тому, щоб е, щось бачити, а в тому, щоб розуміти, що саме ми бачимо. Дивитися Божими очима на цю ситуацію. Отже, як мати правильний погляд? І перше, що я хотів би підкреслити, це не зосереджуйся на обставинах, які навколо тебе. Амінь, скажемо вже. Амінь. Боже Слово, перше післання Петра, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Він говорить: я написав вам коротко через Силуана, вірного брата, як я вважаю, щоб вас запевнити і засвідчити, що це істинна Божа благодать, у якій ви стоїте. Дорогі друзі, ви знаєте, післання апостола Петра перше, воно про страждання і про випробування. В кожному розділі Петро про це згадує. Перший розділ, він говорить, щоб вони не боялись випробувань. Другий розділ ось цього післання Петра, він говорить, що їх зневажають язичники, але він їх надихає стояти. Також в цьому розділі він говорить, що ви страждаєте, якщо за добро, то не бійтесь цього. Третій розділ, апостол Петро говорить про страждання за правду. Четвертий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірші, він говорить про зневагу за Христа. І він говорить, радійте, якщо вас зневажають за Христа, то ви блаженні. І дивіться, що цікаво, повертаючись до цього вірша. П'ятий розділ, він закінчує, і він говорить, я написав вам через Силуама, через Силуана, що це істинна Божа благодать, в якій ви стоїте. Реально, ось ці труднощі, випробування, стільки проблеми, це благодать. Да. Якщо ми йдемо вірним шляхом, ми можемо стикатися із труднощами. І Біблія нам говорить про те, щоб ми не боялись ці труднощі. Щоб ми розуміли, якщо ми йдемо вперед з правильними цінностями, труднощі можуть бути. І ми не думали, що це є проблема в нас.
Не трактуй Божі обставини як причину Божого покарання чи відсутності Бога в твоєму житті. Не завжди так. Може бути просто, що ми йдемо в правильному напрямку, але випробування спіткають нас. Але ми все ж таки знаходимося в Божій благодаті. І ще один уривок, цей самий, із цього самого післання апостола Петра, він говорить: «А Бог всякої благодаті, що покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, сам по вашим короткочасним стражданні, нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить і укріпить». Ось, до речі, тут слайд є про це. Дорогі брати і сестри, труднощі тривають до часу, але також Бог дає благодать і сили пройти їх. Коли ми потрапляємо в труднощі, нам здається, що це без кінця по кругу. Але тут написано короткочасні страждання. У нас в нашому житті є різні періоди життя. Буває важко, буває легко, буває ми на висоті, буває в долині. І ось нехай Господь дасть нам сили і мудрості проходити долини, але бути в силі. Шукати Божої сили і розуміти, що ми з Господом, ми рухаємося вперед. Це до часу. Амінь. Дивіться далі. Не зосереджуйся на обставинах, зосереджуйся на цінностях і на тому, що ти маєш робити. Не зосереджуйся на обставинах, зосереджуйся на цінностях, які тобі дав Бог. І що ти маєш робити в цей час. Шукай і думай, що мені зараз робити. Я люблю цитувати Віктора Франкла, це австрійський психотерапевт, єврей, який е, від, був у нацистському концтаборі, і він писав такі слова, пройшовши цей важкий період свого життя, він писав: «Першими зламалися ті, хто вірили, що все дуже швидко закінчиться. Потім ті, хто вірили, що, ті, ті, хто не вірили, що це коли-небудь закінчиться. Але вижили ті, хто зосередилися на своїх справах і не чекали, що може статися. Вижили ті, хто послідовно, поступово, крок за кроком робили кроки, те, що вони повинні були робити. Тому, друзі, у нас у кожного є свій шлях і своя місія, своє завдання від Бога, своє служіння, своє покликання. Ми маємо це робити в будь-який час. Амінь. Робити наші кроки віри. Нехай вони маленькі, нехай вони невеликі, але робити і рухатись вперед. Нехай нас Господь благословить. Я також хотів би так якби підсумувати, да, що на обставинах, ну, не варто зациклюватись.
але їх аналізувати варто. Що відбувається в моєму житті і чому саме це відбувається? Труднощі можуть бути наслідком наших невірних рішень, це правда, а не просто випробування. Важливо все зважати, дослідити своє серце в молитві, і Бог нам допоможе розсудити, де я, чому я тут і що саме відбувається в моєму житті. Наступне. Не засліплюйся людьми. Перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тут є уривок з життя, з періоду життя Самуїла, верніше Саула. І тут написано: після цього Саул сказав Самуїлові: я згрішив, оскільки порушив Господній наказ, як і твої слова. Але я боявся народу, тому й виконав їхнє бажання. Ось цей важливий уривок, який описує досить складний період в житті Саула, в той час, коли його Бог відкидає, коли він порушує Божу заповідь, Божий наказ. Господь йому сказав знищити все закляте, коли вони йшли, і ну, Бог дав доручення знищити е, е, таке-то місце, знищити все закляте і нічого не залишити. Але він чує, там десь вівці мекають, він каже, що це таке? Що це? Він говорить, я от залишив саме найкраще для жертвоприношення Богові. Він говорить, ні, ти не послухав Бога. І ось він як причину говорив, в чому були помилки Саула. Він не послухав Бога знищити все закляте. Він звинуватив народ у своєму непослуху. Він говорить, люди, люди схотіли, і я залишив. Він був відкинутий Богом за непослух. І він просив Самуїла, пошануй мене перед народом. Не зациклюйся на людях, не, за, не засліплюйся людьми, їхньою думкою. Це була велика проблема. Залежність від думки інших людей може відвести нас від Божої волі. А це так часто давить на нас. Що скажуть люди? Ви таке чули? І ще наші прабабусі, бабусі, вони, вони, знаєте, я чув такі історії, величезний город, п'ятдесят соток, сорок соток, і вони його там полять, вже немає сил. Але що скажуть люди? Ну, зупинитися не можна. Бо треба, бо що скажуть люди? І це не в осудження, але просто ось цей момент, нехай буде розуміння в нашому серці, що ми робимо щось не тому, що що скажуть люди, а тому, що це наша віра, наше переконання. Ми знаємо, що ми робимо, куди ми йдемо, чому ми це робимо, а не для того, щоб зробити візуальне щось. Це дуже часто проявляється. Сьогодні соцмережі багато виявляють, що хто робить і чому. Якщо твоя мотивація показати в соцмережах, що я зробив, і потім тішитися, ох, скільки лайків, о, це ж я, це проблема.
Є люди, рухають своє служіння, розвивають організацію. Є люди, які рухають якийсь продукт, а є люди, які рухають себе. Яка мотивація? Бог бачить наше серце. Крапка, друзі. Не будьмо залежні від думки інших людей. Якщо у вас є час перейматися тим, про, про що, що про вас думають інші, значить ви ще недостатньо зайняті тим, що Бог хоче зробити через вас. Якщо є час занадто цим перейматися. Пройде час взагалі, ми зрозуміємо, що інші про нас нічого не думали, бо їм було не до нас. Вони думали про себе. Коротко деякі тези, щоб ми не засліплювалися людьми. Не засліплюйся людьми. Не будь залежний від думки інших. Ми про це говорили. Наступне. Не роби собі ідолів. Або не роби з інших ідолів. Перша Івана, п'ятий розділ, двадцять перший вірш, він говорить тут: дітки, бережіть себе від ідолів. І перша уява у нас, коли ми читаємо це слово, нам здається, що такий ідолок стоїть на підвіконні когось, і людина йому вклоняється, і от нас застережує апостол від цього. Але люди можуть бути ідолами. Якийсь лідер, служитель. І ми можемо закохуватися в цих людей, дивитися на них і думати, як круто. Але проблема відбувається тоді, коли ця людина може спіткнутися або впасти. І разом з нею падають ті люди, для кого вона була ідолом. Я думаю, ви таких історій багато знаєте навіть в християнстві. Тому бережімо наше серце від ідолів. Не роби з людей ідолів. Наступне, не допускай руйнування твоєї віри іншими людьми. Теж Боже Слово і е, пишучи післання до Тимофія, апостол Павло говорив такі слова. Уникай порожніх, нечестивих розмов, бо вони все далі відвертають людей від Бога. Їхнє хибне вчення ширюватиметься, мов ракова хвороба серед таких людей Гіменей і Філет. Вони відступили від істинного вчення, кажучи, що воскресіння вже відбулося. Тож вони руйнують віру деяких людей. Не допускай, щоб твою віру руйнували інші люди. Якщо щось, що потрапляє в наше серце, руйнує нашу віру, це не та інформація. Це не те, що Бог бажає, щоб було в нашому серці. Це можуть бути різні моменти. Хтось із невіруючих зневажає і руйнує віру. Хтось, хто вам заздрить, зневажає і руйнує віру. Можливо, руйнуючи, не знаю, не обов'язково там якісь базові доктрини. Це може бути наклепи на служителів, на, на церкву, на якісь моменти. Це, і якщо це руйнує тебе, Будь уважним, дивися в своє серце, щоб не відбулося проблеми. Наступне, йдемо далі. Ми говоримо про вірний погляд, як нам мати вірний погляд в житті. Не живи минулим. І Слово Боже, теж цитата із післання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ. Я не маю, я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягти того, що попереду, у майбутньому. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Ісуса Христа. Це сучасний переклад. Павло, якщо так коротше говорити, інший говорить переклад, що забуваючи те, що позаду, я лину до того, що попереду. Тобто те, що позаду мене вже не тримає, я дивлюся вперед. Зосередження на минулому, на минулих невдачах, воно пригнічує. Я думаю, у вас бувають моменти, коли ви дивитесь в минуле, і ви думаєте, думаєте, от якби там я щось сказала, по-іншому зробила, зараз би зовсім все по-іншому було. От якби я знала, що там так буде, я би туди пішла, те зробила, там запропонувала. І ми іноді, знаєте, варимося в цьому минулому, себе гнітимо за те, що ми зробили чи не зробили. І це нас залишає там. І це нам, нас тормозить рухатися вперед. Тому апостол Павло говорив, я забуваю те, що позаду. Звичайно, є уроки життя, які нам допомагають бути мудрішими. Це правда, но не залишатись в минулому. Зробили урок, можливо, він був дорогий. Один брат говорив, да, що досвід він досить доступно пояснює, просто бере дуже дорого. Зробили урок, навіть якщо він був дорогий. Ідемо далі вперед. Робимо висновки і йдемо вперед. Це важливо. Засильне споглядання минулих успіхів може призвести до гордості. Це теж. Є люди, які зупинилися і тільки пригадують, як було колись, чого я досягнув, де я був, як я вмів. Знаєте, особливо, ну, я серед віруючих не чув, особливо люди там біля ларька, де наливають, розказують, як генерали, що було, коли було. Але Бог бажав би, щоб вони до сих пір зараз досягали успіхів, як і раніше, правда? Бог бажає, щоб ми і зараз йшли вперед і були переможцями. Тому не зосереджуємося на минулому, робимо висновки і йдемо вперед. І ще одна теза. Зосередження на минулому, на минулих страхах чи якихось страхах майбутнього, воно нам заважає мати насолоду від теперішнього.
Коли ми занадто багато думаємо за минуле або боїмося майбутнього, ми втрачаємо насолоду від сьогоднішнього дня. У вас було таке, сидиш на служінні, думаєш, а щось там, як мені зробити, а як краще, і ти розумієш, що вже півпроповіді пройшло. Не почув. Воно, воно відволікає нас, і потрібно прикладати зусилля, щоби думати про те, що Господь хоче. Христос говорив, не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, що пити або в що зодягнутися. Бачите, мова про турботу, про майбутнє. Але Він говорить, шукайте перше всього Царства Божого та правди Його, і все це докладеться. Тобто шукайте зараз, роби кроки зараз, думай про той період, де ти є зараз. Бо саме великий парадокс, коли ми е, жалкуємо, коли в нас щось було, ми цим не насолоджувалися. А потім, коли ми це втрачаємо, ми думаємо, а як добре було, коли ось так тоді та зустріч була, а я десь переживав, поспішав. Як добре, коли ось те було чи те, цінуємо, коли втрачаємо. Нехай нас Бог благословить цінувати сьогодні те, що ми маємо. Радіти тим людям, які навколо нас, стосункам, речам. Це все велике Боже благословіння. Завжди є щось, у когось що є краще. Але нехай нас Бог благословить радіти тому, що у нас є цьому, ось цьому невеликому, але радіти. Наступне, ще останнє, і ми будемо закінчувати. Не заглядайся на гріх. Описується епізод з життя Давида. Так сталося, що під вечір, піднявшись зі свого ліжка, Давид проходжувався по даху царського палацу. З даху він побачив неподалік жінку, що купалась, та жінка була з вигляду дуже вродлива. І його погляд зупинився на ній, і його думки полинули про неї. І ми знаємо, ця вся історія закінчилася важким гріхом. Помер її чоловік, Давид згрішив з нею. Ну, це після того, як він згрішив, він так зробив, щоб чоловіка відправити на війну. Чоловік помер, і Бог досить, скажімо, жорстко запитав з Давида за цей гріх. Він простив, але це була велика проблема. Дорогі брати і сестри, затримуючи гріховні думки в своїй голові, людина робить перший крок до відступлення від Бога. Біймося, бережімося гріха. Амінь. Це велика проблема. І знаєте, у кожного, до кожного із нас, у лукавого свій підхід. Він знає слабкі наші сторони, зони слабкі, кого чим спокушати. Він знає наші слабкості. Бережімося.
Боже Слово говорить, утікай від гріха. друге Тимофію, другий розділ, двадцять другий вірш. Утікай від молодечих пожадливостей, а слідуй за праведністю, вірою, любов'ю. Дуже хороший приклад втікання від гріха – це приклад з Йосипом. Ми знаємо, що в його житті був період, коли він був в домі Потіфара, коли жінка Потіфара почала до нього, ну, як це говорить молодь, підкатувати, да? Зваблювати його. І він, там написано в Божому Слові, якщо читати, Буття, тридцять дев'ятий розділ і одинадцятий дванадцятий вірш, він втік, залишивши свої речі, свій одяг. Вона вхопилася, видно, за нього. Знаєте, є періоди в нашому житті, або місця, або такі спокуси, коли Бог не очікує, що ми там будемо воювати. Просто втікати звідти, щоб не згрішити. Ми не переможемо. Є такі зони, де ти не переможеш. Просто залишити те місце і піти звідти. Тоді ти тільки тоді переможеш. Тому не зосереджувати свій погляд на гріху. І перед молитвою просто коротка така думка, да, куди ж нам дивитися? Туди не дивись, туди не дивись, туди не дивись. А куди? А що робити? Куди потрібно дивитися? Псалом сто двадцять перший. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не дрімає той, хто тебе стереже. Амінь, друзі. Ми повинні дивитися на Господа. І це не загальна фраза, не загальний вираз, я це говорю з впевненістю, що це правда. Бог наша найнадійніша охорона. Він не спить і не дрімає. Він захистить тебе, Він зміцнить, Він благословить, Він проведе, коли страшно. Він наша перемога. На нього треба дивитися. Що означає дивитися на Бога? Це теж може бути виглядати як такий загальний вираз. Дивись на Бога. Що це значить? Просто три прості базові речі, які мають бути постійно в нашому житті. Перебування в молитві, перебування в Його Слові і перебування в спільності з церквою. Брати і сестри, з цього починається наш шлях, коли ми покаялися. Наш брат Олексій Вольвачов розповідає на школі, ось це треба робити. Але це треба не переставати робити, коли ми віруючі п'ять-десять років, п'ятнадцять двадцять. І якщо ось це зникає з нашого життя, це означає, що ми втрачаємо Бога. Якщо молитви немає, я втрачаю Бога. Якщо я перестав читати Боже Слово, я втрачаю Бога, я на нього не дивлюсь. Якщо мене не тяне в церкву, якщо мені не цікаво бути з віруючими людьми, я втрачаю Бога, бо, бо церква – це Божа спільнота.
Божі діти спілкуються один з одним. Це важливо. Нехай нас Господь благословить, просто роблячи висновок, куди ми дивимось, те і бачимо. Як мати правильний погляд. Не зосереджуйся на обставинах. Не засліплюйся людьми. Не живи минулим. Не заглядайся на гріх. Дивись на Господа. І Він дасть нам перемогу. Амінь. Амінь. Давай.